Генеративний штучний інтелект повсюду, і всі постійно спорять, чи замінить він програмістів, чи замінить він лікарів, чи замінить він хоча б когось-небудь. Як ви знаєте, я в своєму блозі і тут дуже часто кажу, що ні, він не замінить і, скоріш за все, стане просто для нас помічником. А сьогодні ми з вами поговоримо про таку штуку, яка називається Prompt Engineering.
Kitchen nerd. Kit, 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 kitchen nerd. Kit, kit.
А перед тим, як ми перейдемо до цієї суперцікавої теми, я хочу подякувати всім нашим патронам, які підтримують нас в ці скрутні часи. А особливо вот эти ребята, дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію.
Kitchen nerd.
Як ми вже з вами мільйон разів казали, штучний генеративний штучний інтелект розповсюджується вообще всюди. Як можете побачити, і музику він пише, і відосики робить, і фільтри в тіктоці робить, і програмки пише, і сайти пише, і малює, і вже в який раз всі хоронять лого дизайнерів, тому що лого він вообще дуже офігенно генерить. Але є одне але, і насправді воно дійсно дуже важливе. Коли програмісти чують про штучний інтелект, вони кажуть, що ну да, для того, щоб штучний інтелект зробив те, що ми хочемо, треба, щоб користувач точно розумів, що, що, що він хоче від штучного інтелекту. Так що ми в спокої. І насправді це так. Відповідь від штучного інтелекту дуже сильно залежить від того, як ви його запитаєте. І це не значить, що ви просто напишете: "Ей, штучний інтелект, напиши мені програмку, яка зробить все зашибісь". Ні.
Не працює це.
Так він не працює. Він, звісно, постарається щось вам відповісти, але це буде якась фігня.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы. Все. <laughs>
І тому для того, щоб спілкуватися зі штучним інтелектом, навіть виникла така професія, яка називається prompt engineer або prompt engineering. Prompt engineering – це така дуже нова дисципліна. Я хочу тут підкреслити, це дисципліна, яка вчить нас, яким чином спілкуватися з різного роду Large Language Models, подалі L L M, для того, щоб вони видавали те, що ми хочемо. І коли я говорю про те, що треба пояснювати L L M-кам, що ми від них хочемо, це не значить просто написати запрос: "Ей, чувак, дай мені, зроби все заєбісь". Він, звісно, постарається, але, ну, навряд чи це буде те, що ви хочете. Тому prompt engineering – це дисципліна, яка вчить нас писати якісь запити, запити, які буде розуміти штучний інтелект, для того, щоб видати саме те, що ми хочемо. І це не тільки один запит, це може бути chain запитів, в якому ми розкажемо, чи правильно він робить, якимось чином направимо його, відфільтруємо або лімітуємо деякі відповіді. І саме цим займаються Prompt Engineers. Вони знають особливості різного роду L L M і знають, яким чином питати, запитувати, вводити і таке інше. І це не просто текст, це насправді досить складна наука, і е, ви можете її навчитися зараз в інтернеті.
З такими професіями у мене в майбутньому, можливо, буде гарна зарплата.
Хоча чи залишиться це професією, чи стане просто тим, що ми маємо розуміти, як співпрацювати зі штучним інтелектом, незрозуміло. Я ставлю на те, що prompt engineering буде скілом, та скілом, яким ми всі з вами маємо в майбутньому навчитись. Точно так же, як ми навчились працювати з базами даних, точно так же, як ми навчились працювати з яким-небудь H T T P протоколом чи з чимось іншим. Це наша можливість спілкуватися з ел ел ем-ками і заставляти або просити, я не знаю, як воно буде далі, зробити їх те, що ми від них очікуємо. І насправді, якщо подивитись в prompt engineering, він набагато складніше, ніж ми собі уявляємо. Багато хто, я бачив в Твіттері, люди говорили, що prompt engineering це буде як кол-центри, де сидять люди і щось там просять виконати штучний інтелект. Але ні, не так. Насправді, розуміння ел ел ем-ок – це складна задача, це досить така обширна задача. І вона складається з трьох таких речей. По-перше, техніки. Кожен prompt може бути написаний за допомогою дуже великої кількості технік, за допомогою яким чином задавати питання, в якій послідовності, як це виставляти, як давати підказки тому самому штучному інтелекту, які будуть говорити, що ми від нього хочемо. Дуже багато людей кажуть, що діалогові боти будуть розуміти людську річ. Але дійсно, ну, вони вроді як і стараються зрозуміти, але це як спілкування між людьми. Спробуй задай якесь запитання, де ви поставите слова не в тому положенні, і все, тебе вже кенселять в Твіттері.
А ну повтори, що ти сказав ще раз.
Те ж саме буде робити і штучний інтелект, який буде по-своєму розуміти, що ви від нього хочете. Технік досить багато, як на технологію, яка з'явилась там, ну, яка вийшла в публічний доступ, скажімо так, там менше, ніж рік назад, але є велика кількість технік, яким чином розказати штучному інтелекту, яким чином робити вибір, як збудувати відповіді, як давати якісь підсказки, як робити якийсь синтаксис і таке інше. Друга штука з ел ел ем-ками – це техніка, яким чином писати застосунки. Як пам'ятаєте, колись була ера чат-ботів. Всі казали, що чат-боти дуже багато кого замінять, але в чат-ботах була одна проблема. Щоб написати складного чат-бота, треба було, ну, дуже дохера написати. Дуже часто в чат-ботах потім використовували таку питонську бібліотеку, яка називається ен ел ті кей, яка вроді як старалась реалізувати нейролінгвістичне програмування, а саме розбивати речення на різного роду токени і, і так далі, видирати звідти ключові слова, щоб чат-бот зрозумів, що ви від нього хочете. Але є досить велика кількість технологічних а, лімітів на те, як використовувати ен ел ті кей і нейролінгвістичне програмування і бла-бла-бла, тому що, ну, а люди пишуть по-різному. Вам може писати замовник, який буде матюкатись, вам може писати замовник, який буде не розуміти, що ви відповідаєте, і чат-боти досить часто, як мінімум мене, можуть доводити до сказу, тому що до людини все ніяк не дібратися.
Сука, блядь, йобаний цей вот.
Ну і це, напевно, проблема, по-перше, мене, тому що я, можливо, не можу задати запитання таким чином, що чат-бот допомоги тобі допоможе, а можливо, чат-бот просто такий стрьомний. Але суть не в тому. Зараз чат-боти і так далі будуть всі, скоріш за все, переходити на ел ел ем-ки для того, щоб краще спілкуватися з замовниками або вашими клієнтами. І коли ми говоримо про написання застосунків, які використовують ел ел ем-ки, це не значить, що нам треба буде написати prompt, скорміть цей prompt цій самій, цьому самому штучному інтелекту і вже можемо йому писати як хочемо. Ні, ну насправді там все набагато складніше, це і багато промптів, і різного роду архітектури цих застосунків, яким писати, в якому порядку, як інтерпретувати відповідь і таке інше. Тому навіть якщо ми будемо писати застосунки для того, щоб використовувати штучний інтелект, штучним інтелектом це написати буде досить важко. Або в нас закінчиться ера цих простих застосунків, які закинули один prompt і відповідають. Це, знаєте, зараз в інтернеті з'явився мільярд застосунків а-ля штучний інтелект-психолог, штучний інтелект-доктор і таке інше. Вони досить такі посередственної якості, люди їх використовують, пограються один-два дня і забувають. Ну, якщо так подивитись, то ел ел ем-ки дуже сильно будуть входити в наше життя і застосунки будуть ускладнюватись. Тому, програмісти, розслабтесь, навіть якщо штучний інтелект захоче вас замінити, застосунки, які допоможуть йому замінити програмістів, будете писати ви. І невідомо, як ви і коли їх напишете, тому що от буде з'являтися різна абстракція. Ну і третє, це, звичайно, моделі, які використовуються, тому що зараз є величезна кількість цих ел ел ем. Кожна поважаюча себе компанія починає випускати свою модель. І ця модель буде або знати кучу язиків, або краще розуміти сленг, або розповідати вам сказки, або генерити музику і, і, і інші речі. Це все буде робитись за допомогою цих ел ел ем. Тому, навіть якщо не дивитися на ел ел ем-ки, а інші моделі генеративного штучного інтелекту, вони також а, будуть мати свої особливості, і промпти під них треба буде писати зовсім по-різному. Тому можете на це дивитися як на різні технології, з якими ми будемо співпрацювати. Тому, подитожуючи, я хочу сказати, що prompt engineering можливо, буде професією. Можливо, він буде професією, але якийсь час, коли з'являться експерти по тому, як використовувати штучний інтелект, або, скоріш за все, люди, які будуть писати вам про курси, як використовувати штучний інтелект. З моєї ж точки зору, це, скоріш за все, буде скілом. Скілом, який треба буде вивчати. Як програмістам, яким треба буде розуміти, яким ж чином застосовувати штучний інтелект так, щоб він був і дешевше, і відповідав правильно, і говорив, що нам треба, і вообще якось цей застосунок не розладився. Коротше, класичний software engineering. Знаєте, коли з'явився ей дабл ю ес, і казали, всі перейдемо на ей дабл ю ес, поки не почали бачити величезні рахунки, там вже з'явились private cloud, інші провайдери і, і таке інше, і cloud нікуди не подівся, дата-центри нікуди не поділись, інженери все ще залишаються, які пишуть і для клаудів, і не для клаудів. Тому привіт DevOps, в яких, напевно, найбільший двигатель прогресу був якраз створення хмарних технологій, тому що, ну, якщо DevOps не наконфігурить, то інженери так можуть наконфігурувати, що компанія втратить всі свої гроші чисто на оплаті а, хмарних обчислень. Тому prompt engineering мені буде, скоріш за все, скілом. Але тут така штука, що prompt engineering, до прикладу, для інженерів, їм треба буде знати якусь одну свою частину, а от всякого роду бізнес-користувачам, ну, до прикладу, мені здається, prompt engineering буде супер важливим скілом для product owner ів, або для тестувальників, або для яких-небудь project-менеджерів, які будуть допомагати писати промпти, гратися з тим нещасним штучним інтелектом для того, щоб він хоча б працював правильно. І там буде величезна кількість можливостей. Промпти стануть наступною версією source кода. Якщо ви бачили новину про те, що GitHub Copilot там знайшли ці промпти, це, звичайно, не всі промпти, не максимальна кількість, там все набагато складніше, але промпти будуть у вас лежати в source коді, як окремий тип файлів вашого проекту, ви будете їх використовувати. Знову ж таки, так як я вже і сказав, то prompt engineering буде вимагати знання специфічних моделей, тому ви будете гратися з різними моделями, а різні моделі будуть краще виконувати якийсь свій тип задач. Ну, до прикладу, Google Bard буде використовувати в одному випадку, ChatGPT в іншому, а який-небудь там джі пі ті три з половиною або джі пі ті чотири або ще якась штука буде використовуватись зовсім в іншому випадку. І моделі, знову ж таки, зараз дуже дофіга, їх треба вже з ними гратися, дивитися, і в майбутньому будуть, ну, не знаю, експерти по різним моделям, або різні моделі будуть використовуватись для ваших проєктів по-різному. А prompt engineering як професія? Ну, напевно, я би не сказав, що це буде прям професія. Професія, як я вже підкреслював, але якусь кількість сервісів, ну, мені здається, prompt engineering дуже кльовий був би для аутсорсу, да? І от промпт-інженери, найм промпт-інженерів для того, щоб вони писали якісь запити, вони конфігурували штучний інтелект. Можете назвати це оператор штучного інтелекту, тому що штучний інтелект в систему розробки вже зайшов, і звідси його, скоріш за все, ніхто не вижене. Як би там люди, які кажуть, я бачив веб три нуль, я бачив біткоін, я бачив це все, і де воно все. Ні, ну тут, я думаю, вже діло трошки по-іншому буде, тому що, ну, штучний інтелект і ел ел ем-ки починають використовуватись дуже багато де, і ми тільки пробуємо їх використати. Тому вчіться промпт інжинірінгу, подивитися про prompt engineering можна на сайті, який мені, до прикладу, подобається, Prompting Guide ей ай, або Andrew Ng на своєму DeepLearning ей ай вже запустив наразі запущено чотири різних курси, вони невеличкі, вони безкоштовні, в які ви можете передивитись за кілька вечорів і зрозуміти, що, ну, написання промптів — це не така проста задача, але воно точно вам в майбутньому пригодиться, тому що, ну, скоріш за все, Додати штучний інтелект або ел ел ем-ку до свого проекту, ми будемо бачити ці таски частіше. Якщо ж говорити про інші сфери, мені здається, тема буде повторюватись точно також. До прикладу, той самий Midjourney або DALL-E, або Stable Diffusion, там вже з'являється прошарок людей, який розуміє, як писати запити на те, щоб ці всі моделі генеративного штучного інтелекту видали нам малюнок, на який ми очікуємо, щоб вони малювали те, що треба, щоб вони там змінювали рівень хаосу і тому подобне. Ви можете подивитись, там досить детальні доки, і вони їх використовують як інший інструмент, як цілий застосунок для того, щоб вони робили те, що треба. І математичних моделей, які будуть щось робити, буде з'являтися в кожній сфері, там в медичній сфері, в бухгалтерській сфері, навіть, напевно, в юрисдикції, чи, ну, насправді, люба індустрія, you name it, тобто і в музиці, і в відео, і так далі. І тут це буде додатковий tool, яким мають, яким будуть користуватися кожані мішки для того, щоб комп'ютер робив те, що треба. Да, раніше це було програмування, зараз це будуть промпти, але, ну, програмування нікуди не дінеться і буде використовувати промпти для того, щоб робити нові круті фішки. Ви ж пам'ятаєте, штучний інтелект ми завжди використовуємо в тому випадку, коли да хер знає, як це зробити, я от розумію, але пояснити не можу, запрограмувати не можу. Давайте штучний інтелект. І штучний інтелект почав використовуватись отак от всюди. Ну, давайте для тупий приклад, це рекомендації Netflix. Як людині пояснити, що там, який алгоритм написати, для того, щоб кожній людині рекомендував, що їм треба. Ну, насправді, штучний інтелект, який генерить мільярд іфів, робиться набагато краще, ніж любий програміст би це запрограмував. Тому, да, генеративний штучний інтелект тут, prompt engineering як skill і дисципліна тут, якщо ви ще не почали це вчити, не почали це дивитись, ну, ви дуже сильно ризикуєтесь залишитись десь на задворках технологій, коли всі будуть це все робити, а ви будете і далі. Вот раніше та час, я все можу запрограмувати, а це всякі ігри для діточок, я вже таке багато разів бачив. Ну, насправді, скоріш за все, ні. І якщо штучний інтелект не буде вусмерть регульований законом, якщо ви пам'ятаєте, то Сем Альтман був в Сенаті, і він там просив, що треба навіть ввести ліцензію на те, щоб хтось міг займатися штучним інтелектом. Ну, я дуже сподіваюся, що цього не станеться, але, ну, щось вони там де й бояться. Тому, да, вчіть prompt engineering, ознайомтесь, подивіться. Як мінімум, це дуже цікаво, як максимум, це в майбутньому може стати бустом вашої професії. На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що подивились мене а в новій, е, новій студії, да, в новій кухні. Ну і далі по старій схемі: лайк, підписка, дзвіночок, коментар. Може, ставайте нашим патроном, це нам дуже допоможе. І головне, не хворійте і вірте в зе ес у.